Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Volvo V90 Cross Country 2017 року випуску. Автомобіль має 2-літровий дизельний двигун, автоматичну коробку передач та дуже хорошу комплектацію. Автомобіль має просто ідеальний стан, стан нового авто. Передня частина автомобіля покрита бронеплівкою. Салон, подивіться, який красивий салон коричневого кольору. Стан нового авто. Зацініть, будь ласка, цю красу, цю надійність. Пробігу автомобіля 211 150 кілометрів. Будь ласка, чорна стеля, задній диван, стан нового автомобіля. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.